Жіночі майки, футболки та блузи Esmara. Футболочка розмір L, 95 котону. Футболочка розмір XL. Футболочка в розмірі М, 100% котон. Футболочка розмір L, 55 льон, 45 віскоза. Маєчка в розмірі L, дуже легенька, 100% льон. Така ж в розмірі S. Футболочка розмір L. Майка S, 100% льон. Рубашка легенька, розмір 36, 100% льон. Футболка розмір S, 100% льон. Футболочка розмір XS, рубашечка розмір S, футболка S, сорочка 36 розмір, майка в рубчик М, подовжена футболка розмір М, четвертний рукавчик, сорочка, розмір 36, тканинка подібна льону, дуже легенька. Футболка розмір 3XL, сорочка розмір 46, тканинка подібна мусліновій та маєчка в розмірі 2XL.